Фільм "Ограблення банка". Друга серія. Фінальна. Ну вот так от. Будеш знати, як ограбляти банки. Зрозуміло? Ми Любоку затримаємо. Тільки жалко, що ви мого братана вбили. Так, а ну давай мільйон монет. Так, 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 так. Не зрозумів. Так в тебе їх немає. Що я скажу работнику банка? Блін. Що я йому скажу? Що я йому скажу? Надо йти йому все розповісти по правді. Так, добрий день. Добре, ну що, ви знайшли мій мільйон монет? Ми вбили того грабіжника, але. Яке але може бути, це ж радісно. У нього не було мільйон монет. Що? Як це не було? З якого це дива? Їх не було в нього. Я не знаю, можливо, він з кимось комунікувався. Я не знаю, але в нього немає мільйон монет. Що ви за поліцейські такі, якщо навіть не знаєте, хто це міг зробити? Та я вас засуджу, блін. Що робити? Що робити? Вибачте, але ми все зробили, що змогли. Тварі! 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 Ви що робите? Нате вам! На! Ви що, з глузду з'їхали? Йдіть від мене. Ай-яй-яй. Ви ще пожалкуєте.